Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної консерви із скумбрії. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нашої консерви нам потрібно скумбрію очистити, відрізати голову, почистити середину. І я порізала її кусочками 1,5 см. У мене тут 4 скумбрії. Скільки піде, я не знаю. Для приготування також нам потрібно приготувати банки. На дно банки я положила лавровий лист. Беремо перець горошком. В кожну баночку нам треба додати 6 горошин. Далі додаємо духмяний перчик. В кожну баночку нам треба по 2-3 горошини додати. І починаємо накладати рибу нашу. Будемо накладати, ну так, щільно, але не занадто. Наклала я в банки, тобто на кожну банку в мене пішла одна рибина. Тут було 5 рибин. Тепер в кожну банку беремо по чайній ложці солі, додаємо. Ось чайна ложечка. Це у мене 700-грамова баночка, тому я сюди дам чайну ложечку. Ось. І ще пів ложечки. Кожну баночку нам треба додати по 2 столових ложок олії. Далі ми взяли холодну воду кип'ячену і додаємо в кожну банку по 2 столових ложки води. 700-грамову банку ми дамо 3 столових ложки води. Далі беремо кришки і закатуємо наші баночки. Якщо це кришка винтова, просто закриваємо отак. Якщо це потрібно закатувати ключом, ставимо і закатуємо ключем.
І так всі банки закатуємо. Закрили ми, закатали кришечки. Далі беремо такі зажими. От. Закриваємо і затягуємо. Ось на таку баночку зажими не підходять, у мене є такі саморобні зажимчики. Або ж ви можете закрити такими вінтовими кришками і поставити якийсь груз наверх банки. І також можна ставити тушитися. Все, щільно затягли наші банки, кришечки і ставимо в кастрюльку. Кастрюльку попередньо я постелила таку тряпочку або ж полотенечко. Ставимо в нашу кастрюлечку і залємо водою. Води повинно бути більше, як займати повністю баночки. Залили ми водичку. Зверніть увагу, що водичка повинна повністю покрити баночки. Включили вогонь. І з моменту закипання робимо вогонь дуже маленький. І тушиться в нас дана рибка на консерву 6-6,5 годин. Після того, як пройшло 6,5 годин, виключаємо вогонь і залишаємо в каструлі, знімаємо зажими тільки після того, як повністю охолоне вода, і ми витягнемо нашу консерву із води. У разі, якщо водичка буде википати, і ви будете бачити, що баночки оголяються, треба сюди долити гарячу кип'яток долити. І знову ж закрити кришечкою і весь цей час тушкувати. Запам'ятайте, тушкуємо ми 6-6,5 годин. Ну все, 6,5 годин варилася наша консерва. Ми діждалися, поки вона повністю остудилася. Я вийняла її із води і зараз будемо знімати зажими. Знімаємо зажими. І бачите, ось, яка консерва у нас. Вона ще повинна застить. Це олійка виділилася, жир. Ось. І все. Консерва готова.
Тут простіше знімається. Бачите? Все, далі ставимо нашу консерву в холодильник і будемо смакувати. Якщо вам сподобався мій рецепт консерв із скумбрії, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі в наступних відео.